Врожай з наших полів не завжди нас вражає, а саме його кількість чи якість не завжди відповідає тому, чому ми очікували. І відкрию вам, напевно, не такий вже й секрет, але це залежить не від якості добрив і не від якогось супер там насіння. Справа тут набагато глибше, а саме у взаємодії ґрунту з вашою рослиною. Хочу вам сьогодні викласти основне на цю тему, так що з мене інформація, а з вас підтримка україномовного контенту, а саме лайк, коментар, підписка, ну кому що там не шкода. Сідайте позручніше і ми починаємо. Чому врожай не такий, як хотілося би? Тут справа, друзі, в нашому ґрунті, тому що ґрунт має дуже величезний скритий потенціал, який ми зараз з вами, звичайно, і розберемо. Сьогодні я розкрию вам три основних секрети, які перетворять вашу ділянку на справжній завод по вирощуванню, та ще й підвищать ефективність вашого ґрунту в рази. На перший погляд, ґрунт – це просто бруд, але насправді це неймовірно складна та жива система, яка працює як фільтр, банк живлення та дихальний апарат одночасно. Коли урожай не тішить, це означає, що порушилась одна з кількох критичних функцій ґрунту. Ми часто намагаємось лікувати рослину, тоді як перша причина лежить значно глибше, у кореневій зоні. Ми розкладемо цю складну систему на три зрозумілих компоненти, а саме фізику, як ґрунт дихає і тримається, хімію, як він годує рослину, та біологію, хто ж насправді готує цю їжу для рослини. Якщо ви зрозумієте ці три секрети та почнете з ними працювати, ви перетворите свій втомлений ґрунт на максимально ефективне середовище для росту, що гарантовано підвищить ваш врожай. Що ж, розпочнемо з першого секрету. Це фізика. Фізика – це найпростіший, але, на жаль, і найігнорованіший секрет. Діло в тому, що корені наших рослин не тільки п'ють воду, а вони ще й дихають. Їм дуже потрібен оксиген. І якщо ґрунт занадто щільний, то корені ваші будуть гинути не від спраги, а від засухи. Якщо коротко, то запам'ятайте саме одну фразу. Ваш корінь не лише п'є, але й дихає. І все ж таки давайте пройдемося по цьому детально. Основа здорового ґрунту – це його проста та пориста структура. Якщо уявити ідеальний ґрунт у розрізі, то майже половина його об'єму – це порожній простір. І саме там має бути ідеальний розподіл між водою та повітрям. Корені – це не просто пасивний якір. Вони мають клітини, які постійно споживають оксиген для отримання енергії. Цей оксиген береться із повітря, яке міститься у великих порах ґрунту. Якщо пори великі, повітря вільно циркулює, і корінь може дихати. Проблема виникає, коли ґрунт ущільнюється. Це відбувається від надмірної обробки, частих проходів важкої техніки або під час сильних злив. Ущільнення руйнує ці великі повітряні пори, і вони заповняються водою, що призводить до нестачі повітря, стану, який ми називаємо анаеробією. Без кисню коріння припиняє рости, не може вбирати воду та поживні речовини і зрештою просто задихається та загниває. Саме тому, працюючи з ґрунтом, ми повинні дбати не лише про його живлення, а й про його легкість, створюючи стабільну структуру за допомогою внесення органічних речовин. Рішенням цієї проблеми є зберігання пористості. Мінімізуйте глибоку обробку ґрунту та постійно використовуйте мульчування. Це захистить ці порожнини від руйнування.
Секрет номер два – це хімія. Ви можете купувати любі добрива, але якщо pH вашого ґрунту, тобто кислотність ґрунту, буде невірною, то вам нічого не допоможе, тому що ваша рослина просто не зможе споживати ці добрива. Уявіть, що pH ґрунту, тобто кислотність ґрунту, це є ключ від замка. І якщо цей pH невірний, тобто якщо ключик невірний, то ви не зможете відкрити двері. І в випадку з рослинами рослина просто не зможе споживати ваші добрива. Давайте пройдемось по цьому детальніше. Хімічна частина ґрунту – це найбільша пастка для ваших добрив. Ви можете купувати найкраще живлення, але якщо pH, тобто рівень кислотності ґрунту, неправильний, рослина просто не зможе його забрати. Це як величезний шведський стіл, але всі тарілки стоять за склом. Для більшості овочів ідеальний ключ – це нейтральний ґрунт з pH приблизно від шести до семи одиниць. Це ідеальний стан, де вся їжа стає видимою і доступною. Але коли ґрунт стає дуже кислим, як оцет, то фосфор, який потрібен для кореня і цвітіння, блокується. Він немов стає невидимим для коріння. Або навпаки, якщо ґрунт дуже лужний, як мило, наприклад, він блокує залізо, і рослина починає жовтіти та голодувати. Важливий фактор – неправильний pH не лише блокує живлення, а й посилює хвороби. Саме тому важливо знайти свій pH. Це єдиний спосіб увімкнути живлення. Регулярно тестуйте свій ґрунт. Для того, щоб вирівняти pH, є наступне рішення. Обов'язково зробіть тест на pH. Якщо ґрунт кислий, вносьте вапно або доломітове борошно чи золу. Якщо лужний, допоможе компост або сірка. То тільки тоді ваші витрати на добрива принесуть реально великий урожай. Ну і третій секрет, друзі, це біологія. Ваша ділянка – це не якась бездушна чи мертва зона. Це насамперед величезний мегаполіс, де в свою чергу живуть як гриби, так і мікроорганізми. А вони в свою чергу переробляють органіку на їжу для ваших рослин. Давайте пройдемося ще по цьому детально. І нарешті найдивовижніший секрет – біологія. Ваша ділянка – це місце, де працюють мільярди мікроорганізмів. Головні працівники тут – мікроорганізми та дощові черв'яки. Вони виконують роботу, яка не є під силу жодному мінеральному добриву. Вони перетворюють мертву органіку, тобто скошену траву, опале листя чи гній, на доступну для рослин їжу. Це є кухня, де готується живлення. Найбільш вражаюча співпраця – це мікоризи, грибкове супершосе, яке приєднується до коренів. Гриби насамперед розширюють зону живлення рослин в сотні разів, доставляючи воду та важкодоступний фосфор прямо до кореня, отримуючи взамін цукор від рослини. Коли ж ми постійно використовуємо великі дози мінеральних добрив або хімічних засобів захисту, ми часто знищуємо цей персонал. Ґрунт стає втомлений і нездатнім перероблювати органіку. Це призводить до того, що рослина залежить лише від того, що ви внесли сьогодні, а не від природнього та стабільного банкету з ґрунту. Рішення цієї проблеми наступне. Щоб увімкнути біологію, припиніть спалювати органіку, регулярно додавайте компост, сидерати або добре перепрілий гній, тобто готуйте ґрунт, а не лише рослину.
Отже, якщо ви хочете зібрати великий урожай, ви мусите дотримуватись оцих трьох секретів. Тобто, якщо ви хочете зібрати великий врожай, почніть з ґрунту. А саме вирішіть фізику, відрегулюйте хімію та нагодуйте біологію. Якщо ці три секрети спрацюють разом, то ваш ґрунт дасть вам набагато більше результату. Що ж, друзі, а на цьому все. Дякую за вашу увагу. Не забувайте підтримати наш YouTube канал. Всього найкращого.